Так, всіх вітаю. О, зараз покажу. Як обіцяв, втулочку ми зробили. Значить, виточили ми втулку з вала. Наружнього вала було сорок дев'ять. Виточили втулку тридцять два понутрі. І получилась у нас стенка восемь з половиною. Значить, сразу ця длина у мене, я приміряв, щоб була чотирнадцять і два. Зробили ми втулку п'ятнадцять. Ну, щоб потім підрізати. В итоге вона в мене получилась тринадцять і один или тринадцять і два. Тут ось ще втулку підложив. Ну, так зараз достатньо непогано стоїть все. О. Значить, тут приварили прямо наверх. Не стали в торець приварювати, як приварюють. Значить, плита толщина дванадцять. Ось ось видно, підложили шайби, щоб можна було так приварити. З цієї сторони розкос зробили, як має бути. Так воно виглядить. Значить, щоб і по розмірам, я б рекомендував кожному, кожному поміряти самому, тому що отут ось різні зазори можуть бути, тому що выработка може бути різна. Тобто це все треба учитывать і на місці вже проміряти. Значить, що зробили? Тут картонку кинули, я проміряв. Отут, по-моєму, двадцять ширина плити. І так була п'ятнадцять длина. Ну, скажімо так, це ширина двадцять і п'ятнадцять. Е- приложив картонку, то есть взяв таку двадцять на п'ятнадцять, вибив сразу отверстие під болти. І потім по тій картонці вже вирізали плиту і зробили. Значить, изначально була приварена втулка. Тобто вона розмірялась сразу. Одрізалось лишнє, це ж якраз оттудова. Одрізалось, вона приварилась, поставили. Ага, спочатку тут по шайбам підібрали, щоб же ж воно все чітко було. А потім вже вирізали оці під кронштейни. З одної і з другої сторони. Виборки робили ці. І тоді вже поставили і собрали. Поки, ну що там, гектар, гектар сорок віддискували, то рано ще про щось балакати. Так вообще Е, з товаришем говорив, то він каже, що вже п'ять років отак зробив, і п'ять років у нього ходить нижній вал. Хоча теж експлуатація може бути різна. То такі справи. Так що з розмірами краще дивіться по цьому. Оцю плиту знаєш, тут двадцять на п'ятнадцять. Це якщо так приварювати, як ми зверху. Тому що я знаю, приварюють з торця. Тоді вона трошки менше. Але краще робити двадцять на п'ятнадцять і тоді вже підрізати, лишнє убирати. То такі справи. Дякую за увагу, всім гарного дня.